І просто зараз до нашого ефіру долучається Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, ми знаємо, що ви зараз в Одесі. Щойно спілкувалися з нашою кореспонденткою, яка розказала про наслідки останньої російської атаки на місто. На вашу думку, пане Олексію, чому росіяни не дають спокою Одесі і щодня тероризують місто?
Росіяни не дають спокою не тільки Одесі, а багатьом містам нашої країни, тому що це їх тактика, залякування, терор постійний. І ви знаєте, одесити дуже оптимістично настроєні. І можу сказати, що дійсно, ну ви правильно говорили, що, слава Богу, жодна людина не постраждала, але страждає бізнес, страждає інфраструктура, психологічний стан і дітей, і людей. Він насправді, ну, це все відіграє роль. Що стосується інфраструктури і цих бізнес, скажімо так, бізнесу, який постраждав, от навіть вранці спілкувався і заїжджав до цього ж радіоринку, до наших підприємців одеських, вони дуже, я ще раз повторюсь, оптимістично настроєні. Вони кажуть, що все відбудуємо, будемо працювати далі, і де зможемо, будемо допомагати Збройним силам України. Це найголовніше.
Давайте зараз поговоримо про протидію і також за рахунок, зокрема, і наших західних партнерів, протидії російській війні і спроби її зупинити. Дві американські ядерні субмарини прибули у відведений для них район базування. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Хочу нагадати, що Трамп минулого тижня віддав наказ про передислокацію підводних човнів поближче до Росії у відповідь на погрози розв'язати ядерну війну, озвучені екс-президентом Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Такі заяви не мають залишатися без відповіді, наголосив Трамп. Стримування агресора за допомогою субмарин носіїв ядерної зброї є стратегією США ще з часів холодної війни. В американському флоті цю задачу виконують підводні ракетоносці класу «Огайо». Вони обладнані атомним реактором і несуть на борту 20 балістичних ракет «Трайдент». У разі посилення загрози війни субмарини висуваються в зони, звідки можна найбільш ефективно виконувати ядерний удар по території ворога. Ну і враховуючи, що очікується всередині тижня приїзду Російської Федерації Стіва Віткофа, чого, на вашу думку, варто очікувати від Росії?
Ну, найперше, найголовніше, все, що говорить наш президент і дипломатичний корпус нашої країни, що в Сполучених Штатів Америки у президента Трампа є всі політичні і фінансові важелі на Російську Федерацію для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну.
Що стосується конкретних кроків, звичайно, по-перше, прийняті всі санкції, які ми бачимо, надають можливість тиску на Росію. Це втрачені гроші, втрачені кошти Російської Федерації. Щомісяця вони втрачають майже 3 мільярда доларів. Вже сьогодні ми бачимо постійну підтримку від наших партнерів, як європейських, так і американських. І говорити про те, що ми можемо спрогнозувати, які дії буде приймати Російська Федерація, мені здається, дуже важко. Можливо, буде стосуватись ці перемовини, звичайно, перш за все будуть стосуватись України, але це і Близького Сходу, я вважаю, будуть стосуватись перемовини. І говорити, що ми можемо якось бачити, що вони будуть робити далі, ну, після кожної зустрічі ми бачимо обстріли і в Одеській, Харківській, Сумській областях. Тому, звичайно, сподіваємось, що буде рухатись кроками більш швидкими, скажімо так, будемо рухатись до перемовин, до миру. А зі свого боку, мені здається, Україна робить все можливе для того, щоб дипломатичний корпус на чолі з президентом працював і посилював тільки наші позиції.
Пане Олексію, президент повідомив, що Україна підготувала три санкційних пакети, зокрема, один з яких уже застосований – це санкції проти капітанів російського тіньового флоту. От на вашу думку, в чому сьогодні полягає ключова мета цієї синхронізації санкцій з міжнародними партнерами? І, власне, от як ви оцінюєте ефективність її?
Насправді дуже важливий черговий пакет прийнятий. 94 капітани в цьому пакеті підпадають під санкції, також 5 російських компаній, які працюють, скажімо так, на тіньовий флот російський. І потрібно розуміти, що всі 18 пакетів, які були прийняті нашими партнерами санкції проти Російської Федерації, вони прямо чи опосередковано приймались за участі саме українських фахівців та українського дипломатичного корпусу. Що стосується цього пакету, він дійсно унеможливує роботу, скажімо так, не залишає легальних ніяких шляхів для продовження діяльності Російської Федерації. На сьогодні вже заблоковано більше ніж 400 суден тіньового російського флоту. Наші партнери все більше розуміють, що контроль санкцій важливий навіть більше, ніж запровадження санкцій, тому встановлюються спеціальні GPS-трекери на суда російського тіньового флоту, які працюють з НПЗ там Латинської Америки, Китаю, Індії, і все більше, скажімо так, блокується робота цієї нафтопереробної галузі, яка робиться через другі країни. Також Ці санкції блокують, звичайно, будь-яку фінансову діяльність Російської Федерації через другі країни, які їм допомагають. І консолідована ця позиція, вона показує всьому світові, що ці санкції легальні, що вони працюють і вони підтримуються всіми країнами. Звичайно, Росія, ми всі бачимо, дуже полюбляє хизуватись тим, що вона може обходити будь-які санкції. Про це навіть говорив президент Трамп. Але з кожним прийнятим новим пакетом ми бачимо втрати, фінансові втрати Російської Федерації. Нашим партнерам ми можемо тільки дякувати, тому що будь-які санкції прийняті нові, вони насправді фінансово впливають і на ситуацію наших партнерів. Якщо ми подивимось, наприклад, на оборот торгівлі з Європейським Союзом і Російською Федерацією після початку повномасштабної війни, він скоротився майже на 240 мільярдів щороку. Тому дуже важливо, потрібно продовжувати, і президент анонсував, що цього тижня ще два пакети санкцій будуть прийняті.
Ну от стосовно прийнятих рішень, пане Олексію, минулого тижня президент підписав євроінтеграційний закон про публічно-приватне партнерство, про залучення приватних інвестицій для повоєнного відновлення України, розвиток критичної інфраструктури, економіки, соціальної сфери і встановлення якісно нових стандартів надання суспільно значущих послуг. А який очікуваний ефект від цього євроінтеграційного закону, підписаного президентом?
Дякую вам за питання. Насправді дуже важливий закон. Він дозволяє державі та приватному бізнесу працювати разом над такими важливими достатньо проектами, наприклад, навіть збудувати лікарню, модернізувати аеропорт або організувати виробництво зброї. Якщо ми говоримо про ідею цього закону, то держава має цілі, наприклад, а бізнес має на це гроші та досвід. І закон створює для них дуже чіткі правила, за якими вони можуть співпрацювати. Наприклад, держава замовляє об'єкт або послугу, ну, наприклад, нову школу, а бізнес це реалізує. І держава поступово може платити або давати пільги бізнесу, щоб компенсувати його гроші, які вони вклали. І виграють насправді усі, і люди, і економіка. І що стосується, звідки беруться ці гроші на реалізацію цих проєктів, то залучаються інвестиції від українських і закордонних компаній, які мають гроші та технології, готові будувати або обґрунтовувати, обслуговувати, вибачте, інфраструктуру.
І тут дуже важливо розуміти, що саме спрощує цей закон. Він дає можливість реалізовувати проекти до 5,3 мільйона євро, які раніше потребували достатньо великої бюрократичної процедури та важкого збору документів. Це серйозно спрощується. Держава може платити поступово тепер, не відразу віддавати всі гроші, а поетапно. Приватні компанії зможуть брати участь у виробництві зброї. На цьому наполягав Кабмін і Міністерство оборони. І найголовніше, можуть не тільки брати участь, а робити це разом із державою. Раніше це було заборонено. Ну і все відбувається дуже прозоро через електронну систему конкурсів. Тому це дає можливість, скажімо так, працювати над відбудовою України вже сьогодні, реалізовувати проекти, як і дуже важливі, які стосуються ОПК, так і інфраструктурні.
Угу. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за розмову. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами наживо.